Зараз у нас сьома двадцять. Ми вже вмилися, зараз поїмо і будемо збирати речі. Храм треба покинути до восьмої ранку. Водичка наче з таким видом. Сніданок з пілігримами, вівсяночка і, як завжди, хліб з маслом і з джемом.
My backpack uh, late, light, late.
I take this wallet. Als dan toch open doen.
Моя чашка вона знадобилася не лише мені. На цьому місці ми вчора не могли вирішити нам повертатися і ночувати в храмі, чи йти далі. І було прийнято доволі гарне рішення правильно залишитися. Ми відновилися, поспілкувалися у класній компанії. І п'яточка моя трохи відпочила. Одна нога взагалі добре ходить, друга, ну таке, але ну, просто є висновок тепер, що треба йти небагато і давати їй подихати, вона скоріше відновиться, і потім ми будемо ганяти. Побачимо, що нам принесе новий сьомий день. Сьогодні ми йдемо знову по співочому лісу. Ну, взагалі-то ми, виходить, що сьогодні доходимо той шлях, який не дійшли вчора. Сьогодні знову похмуро. Для мандрівників, які йдуть з рюкзаками, це в радість. Головне, нема дощу. А ось по прогнозу, там через день-два дощ обіцяють. Ну, буде у нас і дощ на нашому шляху. Хай буде все, це ж досвід. Поки що так, під спів пташок, звучання паличок по камінчику. Йдемо собі через ліс.
М?
Кого-то просто через огород прошли.
Мгм. Так, ну там коники з одного боку, віслючок з іншого. Стоять собі серед гір, хмар. А ми йдемо так само через хмари, через гори. Чия там носа торчала з бабочкою? Чия там носа торчала? Ола. От яке коріння. Це, я так розумію, від тварин, да? Щоб тварини не виходили, не вибігали. Бо конь тут як пройде? Пополам же не зламається. О, я застрягла. А? Якісь цікавенькі квіточки. Такі бочоночки. І лілії. Там в храмі, де ми ночували, також були лілії. Жовті і червоні. Ох, ці кам'яні будиночки. Ох, ці іспанські квітучі сади. Ой, ой, ой-ой-ой. А це що за будиночок феї казковий? То тут лепрекони живуть. Ну, ви це погляньте. Клас. Джунглі. О, Боже, я бачила такі квіти, в нас такі були сукуленти, але я ніколи не бачила, щоб вони квітли. В Іспанії квітне все. О, що ж це таке? Подивіться. Що я там ще бачу? Господи, камеру кручу, верчу. Там гномік. Там далі білосніжка. І, мабуть, всі сім гномів тут також є. Що у нас тут? О, як пахне! Блін! Що це за казковий двір і домик? Оце хтось живе в казці.
Так, це чарівне місто серед гір називається Мунтібар. А ми зайшли в нього, бо я бачу цей хрест, і ми шукаємо аптеку.
Здравствуйте, у вас есть мазь от волдырь натертых мозолей?
Воно Саша перекладає, як буде мазь від натертих мозолів.
Мазь это, походу, помада.
Помада? Коротше, ми за помадою.
Помада. Hola.
Купили ми вазелін, який попереджує натирання мозолів. Це вам на будуще, хто піде в походи. І ось така мазь, це вже від ран, коли волдир лопнув. Коштує це шість сімдесят один євро. Це наше спасіння, дуже приємна тьотечка. Йдемо далі, вже з надією на світле будуще, <laughs> майбутнє. У нас наразі дванадцята година дня. А ми пройшли вже по моєму завантаженню. Я пройшла шістнадцять тисяч кроків, у Саші інші кроки, і десять кілометрів відстань. Попереду у нас ще до цієї Герніки, Герніки також десять і сім кілометрів. Час начебто є, тому і дорога нормальна, і погода шикарна, пасмурна, не пече. То, мабуть, ми і дійдемо сьогодні саме туди. Побачимо. Ось такі джунглі на всьому сьогоднішньому шляху. А ще посеред джунглів бувають будиночки казкові. Також два пенсіонери пісні співають, з лісу вилізли з рюкзачками, гуляють з піснями.
На вулиці нікого нема, усі в лісах. А ми заходимо у лабо і проходимо його далі. Ми вчора хотіли тут ночувати. Тут є альберги, але сталося, як сталося, і ми побачили храм. І залишилися в ньому. Таке маленьке містечко. Так, недовго йшли по трасі. GERNIKA дев'ять і один кілометр. Відразу ці прохідні наші паркани. Такий шлях нагору через кущі, хащі. Якби ми вчора сюди підіймалися для того, щоб заночувати, ну, я б залишилася без п'яток. Ще під вечір хмара опустилася, була така велика морось. Ще цікава інформація. А вона мене питає, який, ну, якої ваги в мене рюкзак. Я кажу, дванадцять кілограм. А, ну, вона так дивиться, я кажу, так, так, crazy. А вони йдуть з легкими рюкзаками. Є така послуга на шляху Сантьяго, а, ти можеш її скористатися. Машина везе твої речі, великі речі. Там це можуть бути чемодани, можуть бути величезні рюкзаки, чи взагалі будь-що. А ти з легкеньким рюкзачком йдеш собі пішки. Тобто ти так само проходиш шлях Сантьяго, але більш налегку. А, ну, таке двояке враження, тобто хочеться, знаєте, так, у всі важкі, ну, тобто, наче якби по-справжньому пройти. А з іншого боку, це супер а, така послуга, бо усі, а, ті, кому там сімдесят, вісімдесят років, воно ж важко на серце, тим паче з рюкзаком, ну, набагато важче. І ось, будь ласка, може кожен пройти, а твій рюкзак може доїхати без тебе. Тобто ти йдеш шлях Сантьяго, а без рюкзака. Ось так.
До речі, що стосується рюкзака, його ваги. А він відчувається лише перші там три-чотири дні. Це не на, лише на, на шляху Сантьяго. Це і ми на Лікійську тропу ходили, я тоді здивувалася, що під кінець ти взагалі, ми вісім днів були, під кінець ти взагалі не відчуваєш рюкзак. Тут так само, дня чотири. Відчуваєш, а потім ти просто звикаєш до його ваги і а, відчуваєш вагу лише коли вдягаєш його, тобто після зупинки або зранку. Зараз я не відчуваю рюкзак вагу. Просто, ну, є. Він навпаки мене підтримує. <laughs> Я його несу, він мене підтримує. Тому ось так. Так, у нас американо з молоком без і дві тортільї. У кафе, де сидять інші пілігрими, які вже сьогодні нам е, з'явилися на шляху. А коштує все це сім сорок. Смачного!
Ja, jag tänkte. Började så jävla bra. Och så plan, så trevligt.
Да, мы бы вчера сюда я бы не дошла.
Vi ska se här nu på den här jävla kartan.
Тан-тарам, лимончики. Ту-ту-ру. Ой ти які гарні. Вони, до речі, схожі не на лимони, а на мандарини. Блін, воно під деревом є. Просто не хочеться чуже тирити. Боже, яке все квітуче. Я колись, коли ми гуляли по Лікійській тропі, зірвала цей гранат. Ми гуляли в іюні, в червні. Господи, її вилізла жінка. Як давай на мене кричати на своєму турецькому. Так кричала, так кричала. Все вона вирощує, а ми рвемо. Бо, чесно кажучи, нам і альберги сьогодні не світить. Його нема в Гернікі, хоча це точка по маршруту.
Там є готелі. І ми вже на букінгі забронювали таку кімнату двомісну шістдесят три євро на двох. Тому можна не поспішати, бо ми знаємо, що сьогодні у нас вже є місце. Захотів персика, вийшов на балкон, поїв. Сейчас. Поросле. Так, ми йдемо в Герніка Лумо, п'ять і чотири кілометри. Залишилося. Сьогоднішній день пролягає через іспанські джунглі з ліанами. Насправді цілий день шлях біля річок. Тому сьогодні було неймовірно багато місточків, дерев'яних, кам'яних. Красивий день. Зелений призелений. Фух. На горку по багнюці тулю я пілігрим. Ну да. Різне буває. Кожні сто метрів ніколи не знаєш, що тебе чекає. О, прохід в Нарнію. Ту-ту-ру. По гірці ми повземо на гору. Знову йдемо. От хто знає, що це таке по лісу? Там нічого, тут нічого, йдеш. Ось о, тунель. Наче щось важке кинули, воно покотилося і все поламало на шляху. І таких багато. Ще і ще. Воно. І знову. І знову. Клас. Чийсь дворик. Лежиш собі, відпочиваєш. Знову джунглі, знову вгору.
Але вже нічому не дивуєшся. І що прикольно, що на шляху Сантьяго, чому він тебе вчить? Довірі. Ти вже розумієш, що може ти хочеш вниз, а шлях веде вгору. Ти хочеш вже по рівному, а шлях веде по камінню. І ти вже спочатку думаєш, а, ні! А потім розумієш, що ти не здатен тут нічого змінити. І тоді ти починаєш йти в довірі, просто приймати життя таким, яким воно є. І нічого там не контролювати, намагатися змінитися, змінити, як тобі зручно. Ти просто довіряєш, йдеш в довірі. І шлях для тебе складається найкращим чином. Ми думали, це, що це те, що дерево, що оголяється. Це у нас евкаліпт. Підеш, не розумієш, звідкіля так пахне. А це дерева. Класно. А так ми і йдемо вже декілька кілометрів по такій вузенькій. Це зараз вона вже ширша, буває ще вужча стежка повздовж евкаліптових рощ. Гуляємо до Герніки. Десь два кілометри залишилося. А ось і за поворотом відкривається Герніка. Ми вже поруч. І, як завжди, симпатично. Які платанчики. Маленькі. Ще поки що. Так, там у нас шлях Сантьяго піде туди. Блін. Вау, вау, вау. І все до річки. Ой. Річки і качечки. У, вау! Дивіться. Так. Пішли на дно. Щойно тільки що кружляли. Танок риб'ячий був. Оці дві чарівні жіночки йдуть, дівці. Одна зелена, ярко-зелена, з Голландії пішки три місяці. Друга, її сестра, вона йде е, чотири дні Сан-Себастьяна. Вона з Нідерландів. Черешня, яку я так бажаю. Три мандаринки, один великий персик і дві абрикоски. три сорок дев'ять євро. Ням-ням-ням-ням-ням. Симпатичний центр міста. Оце та пальма.
На оцій шумній вулиці у нас знаходиться готель. Там люди сидять, п'ють каву, і ми повземо до готелю. Заходь. А, <laughs> я говорю, заходь, заходь. Тут заходь і лягай. Одразу. У-у-у. І ванна кімната. Так, і це у нас такий дворик. Дуже хочеться їсти. Зараз ми домиваємося, допраємо і йдемо, йдемо поїсти. Я зараз щось буду робити зі своїми п'ятками. Там взагалі щось не дуже добре. Обірвалася шкіра. Коротше, буду обробляти, ми ж купили цей мазюки всякі. Тепер повинно все загоюватися. Чесно, я не знаю, викладу, чи буду я викладати отаке, але отаке. Є антисептик, є хлоргексидин і є отака мазюка, яку ми сьогодні придбали в аптеці. Це вже не для профілактики, це вже коли ці водянки полопалися і образувалась рана. Зараз буду мазати зі словами, щоб все зцілилося дуже швидко і мій шлях продовжився набагато простіше. Ну що, ми попрали, порозвішували усюди, де це можливо. І йдемо далі. <laughs> Йдемо далі. Треба повечеряти і купити якусь, якісь харчі на завтра. Зараз, як бачимо, на годиннику пів на сьому. Годинник показує вірно. І ось якась площа невеличка. Не знаю, що це за іспанська жіночка. Продає вона яйця, горіхи і овочі з тюлькою.
Sí, hola, hola, sí.
А тут лук.
¿Cómo estás? Yeah, bye. Bye, one, one dollar, one dollar,
Um, how much? How much? One dollar, то не тут.
one euro, one euro.
<laughs> Місто це велике. Ми все, звісно, не побачимо, Ой, наче ще є час, ну, як би ми не запізно прийшли, але вже, чесно кажучи, нема сил. Так. О, п'є водичку, вмивається хлопчина. Мені подобається от, от та будівля кам'яна. Щось мені от таке старовинне все подобається. О, двіжуха. Усюди вода, усюди питна. Ходиш, п'єш, йдеш далі. Не треба бутилки тягати з собою, бо можна всюди попити. Ми йдемо в саму гущу.
Ну там ничего, там где-то вон, там, там вон проход есть, идем посмотрим.
І нічого там нема. Маленькі футболісти. В Іспанії ж всі футболісти, навіть жіночий клуб. Пам'ятаєте на, на печеньках? О, спортивні діти лізуть на гору. Коротше, тут можна не розмовляти, бо не перекричиш.
Мгм.
А це, до речі, дубовий листик. Вже десь бачили також. Машина. Обійшли ми такий кружок і повернулися до цієї ж площі, з якої починали. Яка вся цвіте і пахне, як і вся Іспанія. Ходимо по колу, ми все ще не сіли. Тут усюди бари з закусками, хочеться, ну, поїсти. Тортилья, картопля, грудка і салат.
Ми повернулися в готель, в мене там сів телефон, я нічого не знімала. Довго ми шукали, що нам поїсти. Тут нема ресторанів, центр, але все бар, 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 а, з закусками. А хотіли щось більш, ну, существенне поїсти. І кухня відчиняється у них з восьмої години вечора. Ми зайшли в сьому і нам відчинили, ну, як би сказали, ми вам зробимо. Там була ем, куриця, картопля і салат. Ось, потім ми пішли в супермаркет і купили сніданок, бо тут нема, знову ж таки, кухні. Снідати ми будемо завтра, побачити, що. Витратили ми одинадцять євро на продукти. І зараз повернулися в номер. Будемо лягати, хочемо раніше лягти, щоб більш відновитися. Я сподіваюся, я рани загоїти ще хочу. Начебто ми і легко якось день провели, але все ж таки виявилося, що пройшли двадцять чотири кілометри, сорок тисяч кроків. І ось так. <laughs> Легко, нелегко, але нашагали, накрокували. Пішли ми відновлюватися. Усім до завтра.
Супер пулемет. Как в операции это «Приключения Шурика».
А, число какое было?
А, Кавка- Кавказская пленница.
двадцать второе, двадцать третье ноль шестое две тысячи двадцать пятого.